Мірик Боднар, світ обертається довкола родинки внизу її живота. У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота, є Бог, що за кожен мій вчинок щедро колись воздасть. але наразі світ обертається довкола її зап'ясть. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дорога, врешті-решт, є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, тиша, і спокій, дзвінке суголосся, але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все, і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшника Гога і зграя Бройгілівських хортів, є перманентний смуток, є радість, є сльози, і сміх, але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій. Є пекло, Нірвана, шеол, джаханам. є дні, тижні й місяці, коли найбільше довіряєш снам, є незліченна кількість незрозумілих мені речей, але наразі світ обертається довкола її очей. Є несміливий і дуже довгий початок, але немає кінця. Є темрява, в якій можна почути, як б'ються серця, і як до Лаури молився Петрарка, а Дон Кіхо до Дульсінеї – так, я молюсь в цій темряві до світу, що зупинився, врешті, біля неї.